Була колись, чи ще, напевно, вона жива, Джоні Еріксон Тадаб, така жінка, і вона казала такі слова: «Я би не обміняла своє життя в інвалідному візку на інше, бо Бог використав мій біль, щоб торкнутися мільйонів». В 17 років молода дівчина стрибнула у воду і зламала хребет і стала повністю паралізованою. І вона проходила депресію, страхи, сумніви, плач, розчарування, бо її активне молоде життя в одну секунду змінилося повністю. І в неї, напевно, була ціла купа запитань до Господа. Але пройшов час, вона вчилася зубами малювати, писати, робити. Вона почала писати книги, вона стала одним із найвідомішим таким християнським мотиваційним спікером, чи як, я не знаю, як її назвати. І дуже багато роботи Бог потім зробив через її життя. І ці слова, які я зачитав, я би не поміняла своє життя в інвалідному візку. Тому що тепер вона вже знає, чому так сталося. Можливо, якби не ця ситуація, можливо, якби не цей візок, то вона би не зробила, Бог би не зробив через неї ту роботу, яку зробив. Я би не побажав нікому пройти через таке, що пройшла вона, і сам би не хотів такого покликання. Але Бог знає, кого Він кличе. Бог знає, хто може це зробити і кому можна це довірити, хто зможе це пройти. Скоро ти зрозумієш, чому все так було. А поки просто тримайся за мене. Це ніби цитата Ісуса Христа. Скоро прийде час, ти зрозумієш, чому так було, чому тобі довелося йти цією дорогою, чому тобі довелося робити такі рішення. А поки що просто тримайся за мене, я тебе веду.